Казка «Як вовк собі кожуха добував». Ішов якось вовк лісом. Дивиться, дятел кору довбає. Похитав вовк головою і каже:
Ех ти, дятле, кору довбаєш, а меду не куштував.
А дятел відповідає: Ех ти, вовче, сивий сіромахо, овець та баранців ріжеш, а доброго кожуха ще й досі не маєш. Заплакав вовк від образи і пішов собі. Аж ось назустріч лисиця біжить. Ти чого це, кумоньку, плачеш? Запитує лисиця.
Та як же мені не плакати? Дятел каже, що я баранців та овець ріжу, а кожуха доброго ще й досі не маю.
Онде на луках, каже лисиця, жеребець прив'язаний. Витягни з землі кілок, мотузок обмотай круг себе і тягни жеребця в ліс. Ось тобі й кожушок буде. Послухався вовк лисичиної поради. Пішов на луки, витяг кілок, намотав круг себе мотузок. Злякався кінь, став дибки, а тоді як помчав напрямки по купинах та корчах, і вовка за собою потяг. А лисиця слідом біжить і кричить: Вовче, кумонько, хоч за ворота хватайся! Вовче, кумонько, хоч за ворота хватайся! Прибіг кінь на подвір'я, збіглися тут жінки та чоловіки і на вовка. І пошив собі хазяїн кожуха <laughs> з вовчої шкури.